Наступні пару днів в Україні будуть найхолоднішими у березні. Вночі очікується мороз до мінус дев'яти градусів. Також місцями йтиме мокрий сніг з дощем, але вже під кінець цього тижня поступово почне теплішати. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, вісімнадцятого березня, невеликий мокрий сніг місцями з дощем буде йти у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни очікується в більшості похмура погода без опадів. Вітер буде поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла. У південно-східних областях на пару градусів тепліше – до плюс п'яти, плюс семи градусів. Вночі по всій країні очікується мороз від мінус двох до мінус дев'яти градусів. Дорогі глядачі, сорок три відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, дев'ятнадцятого березня, майже по всій території країни буде йти мокрий сніг з дощем. Лише у всіх західних областях буде сухо та хмарно з проясненнями. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень буде коливатися від плюс чотирьох до плюс шести градусів тепла. Лише у південних областях буде на пару градусів тепліше – до плюс шести, плюс восьми. Вночі буде холодно – від нуля до мінус п'яти градусів морозу по всій країні. У четвер, двадцятого березня, опади повністю покинуть всю територію країни та буде панувати суха та гарна сонячна погода, майже без хмарності. Вітер буде відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Також цього дня почнеться помірне підвищення температури повітря, та вже вдень очікується від плюс семи до плюс дванадцяти градусів тепла по всій країні. Але вночі все ще буде мороз від нуля до мінус двох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!